Що ж, bonjour, привіт, доброго дня. Друзі, ми зараз знаходимося в місті Дублян. Подейкують, що голуби, які пролітають над цим містом, думають, ай, потерплю. Друзі, ЛНАУ ТВ, третій випуск, ми розпочинаємо. Хлопці, добрий день, ЛНАУ ТВ. Добрий день. От скажіть, будь ласка, от зараз цікавлять Україну одне питання. От ви знаєте, от яка країна найближче межує з Україною? Венгрія чи Угорщина?
Та це ж одна країна.
Це одна країна? В тому впевнений?
Та.
А чому? От я знаю, що мені говорили, що Венгрія то.
Та вони просто називаються так.
Ага, називається так.
Венгрія, Угорщина.
Доброго дня, ЛНАУ ТВ, от як вас звуть для початку?
Бодя.
Богдане, скажіть, будь ласка, зараз всю країну, Україну інтересує таке питання. От яка країна ближче до України? Угорщина чи Венгрія?
Не знаю.
Не знаєте?
Ні.
А що ви взагалі по географії трошки.
Географія нуль.
Географія нуль?
Так.
Зрозуміло. І ще одне таке питаннячко до вас. От скажіть, будь ласка, чи знаєте ви таких відомих якихось діячів чи ще якихось людей, які колись навчалися в Львівському аграрному університеті?
Ні, не знаю.
Нікого не знаєте. І навіть Степана Бандеру.
Не знаю. Ну, єдиного.
Єдиного Степана Бандеру.
Да.
Добре, дякую вам.
What am I supposed to do when the club lights come on? It's easy to be puffin', it's harder to be Sean. What if my twins ask me why I ain't married a mom? Why? Damn, how do I respond? What if my son stares with a face like my own and says he wants to be like me when he's grown? Shit, but I ain't finished growing. Another night inevitable prolong.
От для початку, як вас звуть?
Микола.
Микола, скажіть, будь ласка, от Україну зараз цікавить одне питання. От яка країна найближче знаходиться з Україною? Венгрія чи Угорщина?
Угорщина.
Угорщина, так? І ще одне буде до вас запитанько. Чи знаєте ви з якихось відомих діячів, хто вчився колись в аграрному університеті?
Степан Бандера.
Бандера, ще може когось знаєте?
Снітинський.
Та.
Я знаю, хто ще. Та напевно, ну, більше я, наприклад, не знаю нікого.
Ага, зрозуміло. От скажіть, будь ласка, можливо, буде от зараз літо починається, можливо, десь будете десь відпочивати, десь їхати.
Ні, я буду працювати.
Будете працювати на городі?
Ні, в Польщі на практиці.
А, будете в Польщі на практиці.
<laughs>
Блін. Ну добре, дякую, Микола, за інтерв'ю.
Добре.
Comes on and makes me feel strong. I thought I told her that we won't stop.
Будь ласка, як вас звуть?
Богдан.
Богдане, скажіть, будь ласка, от як на вашу думку, яка країна найближче знаходиться до України? Венгрія чи Угорщина?
А то не та сама країна?
Ну, я не знаю, мені, наприклад, казали, що Угорщина ближче.
То ближче?
Ближче Угорщина?
Ну.
І ще одне запитання до вас. От, ви знаєте, можливо, таких відомих діячів, які навчалися в нас в університеті?
Пан Бандера.
Та ще, може, когось там знаєте?
Ні.
Ні, більш нікого. Дякую, ЛНАУ ТВ. Друзі, ЛНАУ ТВ, доброго дня. От скажіть, будь ласка, як вас звуть для початку?
Богдан.
Володимир.
Льоня.
От, хлопці, от скажіть, будь ласка, от зараз Україну цікавить таке питання. От яка країна найближче межує з Україною? Венгрія чи Угорщина?
Це ж одна і та сама країна.
Саме Угорщина. Тому що, блін, Венгрія це було, вона як розпалася. Зараз роз'єднилася на.
Ага. Зрозуміло. І ще одне питання тоді буде до вас. От, ви граєте на гітарі, так?
Так.
А можете щось нашим глядачам за цей?
Звичайно.
А ну, будь ласка, якщо можна.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Дякуємо, дуже гарно. Напевно, це оплески, оплески, дійсно, я вам аплодую. Дійсно, дуже гарно. Можна вас запитатись пару питань? Дівчата, от скажіть, будь ласка, зараз всю Україну турбує одне питання. От яка країна межує з Україною? Угорщина чи Венгрія?
Угорщина, Венгрія то не по-українськи.
А по якому?
Не знаю. То раніше по-російськи, напевно.
По-російськи, так? І ще одне запитання буде до вас. От ви навчаєтеся в аграрному, чи знаєте ви якихось відомих людей, які тут колись навчалися?
Та, тут навчався батько Коробка, і батько навчався Порошенка.
Коробко, ця дівчинка. Порошенка на механічному.
Степан Бандера, ну він фактично не навчався, він в Львівській політехніці, але фактично, може, десь і був на теренах Львівського національного аграрного університету.
Угу, зрозуміло. Ну, дякую вам. Зараз Україну цікавить таке питання. Яка країна найближче межує з нею? Венгрія чи Угорщина?
Дуже цікаве питання. Ну, скоріше за все, з Україною. Угорщина.
А Венгрія тоді де знаходиться?
Я не знаю.
Як ви не знаєте? Ви що, географія ноль?
Та ні, географія не дуже.
Так. Ще одне запитання. От ви вчитеся в аграрному, можливо, знаєте якихось таких випускників, які тут вчилися, можливо, таких відомих якихось людей.
Ні, відомих не знаю.
Не знаєте нікого, так? Доброго дня, дівчата. ЛНАУ ТВ, в нас буде до вас пару запитань.
Ну ок.
Ну ок.
Ну ок.
<laughs> Ще нам так ніхто не відповідав, ну ок. Ну добре. От для початку, от скажіть, будь ласка, от скоро літо, та можливо десь поїдете десь відпочивати.
Можливо, так. Да.
А куди?
Наразі в Польщу на 2 тижні.
В Польщу на 2 тижні на відпочинок чи на роботу?
Польщу. Це практика, але це відпочинок.
То практика. Ага, на практиці відпочивають. Поняв? І ще одне буде таке запитанько. От зараз Україну тривожить таке запитання. От яка країна з нею межує найближче? Угорщина чи Венгрія?
Україна?
А, з Україною.
З Україною межує Угорщина.
А Венгрія де тоді, біля Англії?
<laughs> Венгрія? Оу, чесно, не знаю.
Не знаєте, так? І ще буде одне питання. От як ви думаєте, кавун то фрукт чи овощ?
<laughs> Чесно, не знаю. Мені здається, що це і не фрукт, і не овоч. Ближче, напевно, все-таки до овоча.
До овоща.
До овоча.
Добре, дякую вам. Ну що ж, ЛНАУ ТВ, доброго дня, пацани, як вас звуть?
Добре. Євгеній. Саша.
Євгеній і Саша, от скажіть, будь ласка, от зараз Україну цікавить таке питання, яка країна межує з Україною, Венгрія чи Угорщина?
Угорщина?
Угорщина чи Венгрія?
Ні, Угорщина. Венгрія то по-російськи.
Угорщина. Добре. І ще одне питання, от ви вчитеся в аграрному університеті, чи, можливо, знаєте ви когось таких, хто тут вчився з відомих людей?
З відомих людей я знаю, Ольга Коробка тут навчалась. Чув, що батько Петра Порошенка тут навчався і наш ректор Снітинський.
Снітинський, та як же ж без нашого ректора, правда? От кавун – це фрукт чи овощ?
Це ягода взагалі.
Це ягода, так? Добре, будемо знати. Що? Та ти держи, типа, я вам... Давай, типа, давай, давай, знімай.
Ми будемо мовчати.
Ну що ж, ЛНАУ ТВ, дівчата, для початку, як вас звуть?
Аліна.
І Софія.
У вас будуть такі запитання. От зараз в Україні цікавить одне питання. От яка країна найближче межує з Україною? Венгрія чи Угорщина?
Венгрія і Угорщина — це одне те саме.
Це одне й те саме, так? Зрозуміло. От скоро будуть літні канікули, от скоро буде літо, можливо, десь будете відпочивати.
В Дублянах.
У Дублянах будете відпочивати?
Ну що ж, отже, підходить до закінчення в третій випуск ЛНАУ ТВ. Друзі, ми сьогодні дізналися, що до України ближче межує Угорщина. Але то не так, Угорщина, Венгрія то є одна єдина країна. Знали, що кавун то є овощ, то є ягода. Ну що ж, друзі, з вами був Віталій М'який Знак. Зустрінемося вже в новому четвертому випуску. До побачення.
Дивіться ЛНАУ ТВ.